Вітаю вас на каналі Спецтехніка. Це відео навряд сподобається працівникам служби охорони, але 100% буде корисне їхнім керівникам та безпосередньо власникам об'єктів охорони. Не секрет, що людський фактор такий, що у той час, коли має відбуватися патрулювання об'єкта, може відбуватися дещо інше. Таке, чи таке, чи навіть таке. У всіх існують свої методи роботи з персоналом. Ми ж покажемо один з найефективніших технічних методів контролю. Це пристрій, який має назву P20, та набор контрольних міток, що розміщуються за маршрутом обходу охорони. У кожній точці потрібно прикладати зчитувач до мітки, і всі події записуються у пам'ять контролеру. Далі, за допомогою кабелю USB підключаємо його до комп'ютера і бачимо всю історію подій. Зараз я продемонструю, як це налаштовується, щоб ви зрозуміли, що це дійсно дуже просто, але перед тим трохи про самі мітки та пристрій. Мітки можуть бути ось такі спеціальні, а можна залучити і звичайні брелоки 125 кГц, так звані EM-Marine, що зазвичай використовуються для систем контролю доступу. Зчитування відбувається на певній відстані, це декілька сантиметрів, залежно від умов об'єкту, тому їх можна вмурувати, наприклад, у стіну чи розмістити в якійсь коробці. Таким чином не можна буде зібрати їх з собою та прикладати там зчитувач. Зчитувач P20 має міцний нерозбірний алюмінієвий корпус, вбудований літієвий акумулятор, вистачає заряду приблизно на 1,5 місяця у режимі зчитування 200 міток на добу, присутній ліхтарик, є місце для лямки та в комплекті також є чохол для кріплення на пояс. Індикація зчитування світлова та звукова або світлова та вібро. Налаштовується це у програмі. Також є звукова функція нагадування за розкладом, що також налаштовується у програмному забезпеченні. Триває цей звук протягом 20 секунд, потім вимикається. Тож підключимо зчитувач до USB комп'ютера та подивимося його можливості.
Програма призначена для операційної системи Windows. Наприклад, у Windows 10 не потрібно ані інсталювати програму, ані встановлювати драйвера. Про всяк випадок, сам пристрій позначається як USB пристрій вводу. Тож, розпаковуємо програму та запускаємо файл. За замовчуванням паролю немає, його можна встановити у налаштуваннях. Перше, що ми маємо зробити, це перейти до System Set, Parameters і встановити час. Це ми записуємо час у контролер. Successful. Зверніть увагу, ось COM2, це за замовченням він сам себе знаходить і тут відображається. Але якщо якісь є помилки, то можна тут спробувати змінити порт. Далі, тут є налаштування Set Beep або Set Vibration. Це те, що ми розглядали, що під час зчитування міток може бути індикація або звукова, або вібрація. Все. Тут нажимаємо Save, ОК. Далі переходимо у Basic Setup. Нас цікавлять чекпоінти. Тут у нас знаходиться інформація про всі наші мітки. Це вже мітки, які ми вносили. А можемо завантажити дані. Робимо це. Проходить завантаження. І у нас з'являється абсолютний перелік всіх міток, до яких ми прикладали зчитувач. Далі ми можемо кожну мітку присвоїти їй ім'я. Наприклад, ну, ці залишаємо так. Все. Звідси виходимо, у нас всі мітки пронумеровані та мають свою назву. Далі завантажуємо дані. Іде завантаження. Дивіться, обережно, тут нам є попередження видалити чи не видалити дані з контролеру. Теоретично можна очищувати його пам'ять при підключенні. І ми бачимо, що от, наприклад, 29.08 о 15:55 прикладалося до точки транспортна прохідна. А до точки цех 2, щойно створеної, було 15:34 та 14:48, наприклад. Ну і далі.
Ось так, натискаючи, можна сортувати колонки за якимсь параметром. Чи за часом, чи за точкою, чи за ID-чіпом. Далі у нас є у вкладці Basic Setup Alarm Clock. Тут налаштовується час нагадування. Можна, наприклад, нагадувати кожного дня о 18:00. Або за допомогою звуку, або за допомогою вібрації. Натискаємо Generate. Все у нас додається воно, бачимо. І буде тепер працювати. Обов'язково після цього зробити Write Device. Бачимо повідомлення Write Complete, значить, все добре. Також тут можна робити інший розклад з заданим інтервалом. Якщо щось не відображується, можна зробити ініціалізацію, обрати все і натиснути ОК. Таким чином будуть очищені більшість параметрів. Всі інші функції, які тут є, вони працюють або недосконало, або не дуже коректно. Тому ми не рекомендуємо їх використовувати і гарантуємо роботу пристрою лише у рамках озвучених функцій. Дякуємо вам за перегляд, бажаємо удачі!